Не кричати, не барабанити, ходити лише тротуарами. Міністр внутрішніх справ Анатолій Могильов сьогодні розказував про правила поведінки на мітингах. Їх чув Сергій Андрушко.
Головний міліціянт країни Анатолій Могильов попереджає демонстрантів. Голосно кричати під час акції протесту – це заважати іншим людям. Міністр внутрішніх справ Могильов приїхав до редакції газети «Факти». Тут він мав відповідати на запитання читачів і журналістів. Головний редактор розповідає, де сяде головний міліціянт країни.
Вот вы будете сидеть на том же стуле, где сидели все. Знаете? Нет, вы зря вот смеетесь, потому что...
Нет, это, это приятно, так сказать.
Нет, а вы почувствуете.
Натомість міністр внутрішніх справ вручає редакторові повістку.
Вот на вас тоже на С Т Б наезжали. Будете защищать меня. Такая повесточка.
Повесточка вам.
Згодом виявилося, це запрошення до міліції на День журналістики.
Мой, мой час потратить на Тонкий милицейский юмор такой.
Далі міністр говорить, що він думає про народних депутатів.
В принципе, я сказал, травматическое оружие это... То, что я видел в парламенте, когда там вот эти дымовые гранаты там эти бросали, там, ну это э, папуасы какие-то.
Головний міліціянт розказує, як треба поводитися під час протестів. Перекривати дорогу не можна, це карна справа.
Поэтому я только самое знаковое себе ставлю на контроль: безработица, низкие заработные платы.
Коли міністр не може проїхати, це порушення прав людини.
Если я еду по улице Институтской, на машине по своим делам, а улица кем-то перегорожена в силу чего-то, и я не могу проехать. Мои права нарушаются. Человека, простого жителя Киева, нарушаются.
Пан Могильов переконаний, своїм гучним гамором демонстранти заважають людям жити. Він навів приклад із життя.
Мне не нравится, ну, извините, ваш внешний вид. Я приду вам в спальню с барабаном и буду барабанить, потому что вы мне не нравитесь.
Не нужен нам берег турецкий, Америка нам не нужна, а нужен нам парень донецкий, которым гордится страна.
Депутат-регіонал Забарський вважає, на відміну від нинішніх демонстрацій, вони, регіонали, проводили мітинги мирно і тихо.
Те митинги и те массовые акции, которые проводились под флагами партии регионов, они как раз и стремились вот к тому оптимуму, что это должно быть мирное собрание, не агрессивное.
Депутат каже, потрібен новий закон. Відповідно до нього органи мали би перевіряти рівень шуму на демонстраціях.
Это должен быть закон, действительно, который определит, по крайней мере, определенные рамки звукового усиления, на каком уровне может быть использовано.
Колишній віце-прем'єр БЮТівець Немиря нагадує, вони регіоналам на демонстраціях гучності не перевіряли.
Коли партія регіонів була е, е, в опозиції, фактично кожного дня проходили е, демонстрації, пікети, де ніхто, включно з паном Могильовим, не вимірювали, наскільки голосно або не голосно такі е, Заяви звучать.
Правозахисник пан Чемерис каже, суд уже ухвалював рішення щодо шумів на демонстраціях.
Ні підвищення шуму, ні встановлення так з- наметів, е, які не є малою архітектурною формою, не є підставою для заборони мітингів.
Дві останні демонстрації опозиції відбулися біля Верховної Ради. Засоби стримування демонстрантів, металеві паркани склали, але не забрали. Їх залишили лежати навколо парламенту. Сергій Андрушко, Ольга Коробій, Дар'я Довженко, Олександр Віткович. Програма «Вікна» С Т Б.